Рада схвалила постанову про встановлення в Україні Національного дня молитви. Його відзначатимуть щорічно 24 лютого. Верховна Рада в Національний день молитви проведе засідання, яке починається з виконання духовного гімну України «Боже великий єдиний». У Харкові на території ТЦК нападник вдарив ножем військовослужбовця Збройних сил. Як пише прес-служба ТЦК, нападника, який також використав газовий балончик, затримала поліція, а бійцю медики надали допомогу. Загрози його життю немає. Командування та особовий склад обласного і районного ТЦК максимально сприяють слідству, йдеться в повідомленні. Перспектива мирних переговорів між Росією і Україною прискорила обговорення питання про миротворців, але є загрози, що на створення контингенту може впливати кремлівський диктатор Путін. Про таке пише видання «Нью-Йорк Таймс». І там зазначають, що ця тема стане центральною на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться буквально післязавтра. Розпочнеться з 14 по 16 лютого триватиме. ЗМІ нагадує, що деякі європейські країни, зокрема країни Балтії, а також Франція і Велика Британія, порушували питання про можливість відправки своїх військ в Україну. Однак, на думку аналітиків, без чіткої участі США в такій операції з американським повітряним прикриттям, системами ППО і розвідкою, європейські війська опинилися б під серйозною загрозою з боку Росії. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський заявляв про необхідність розміщення до 200 тисяч іноземних військовослужбовців на території України. Однак в Європі заявляють, що на контингенті немає такої кількості солдатів, яких можна було б направити на лінію